Усім привіт! Сьогодні у нас на розпаковочці ось така от робоча конячка. А зважаючи на його ціну і комплектацію, скоріше поні H P двісті п'ятдесят п'ять G чотири. Приїхав він з розетки і на момент придбання найдешевша моделька серед п'ятнадцятидюймових варіантів. Подивимось, що ж він собою пропонує нам за свої гроші. Стандартні аш пі-шні керівництва з експлуатації, книжечка почитати на ніч, гарантійний талончик розетки, зарядочка. Здається, все. Зарядочка стандартна, без світодіода. Кабель також стандартний. Батареєчка. Покриття досить таке фігурне, але пальчики залишає не сильно, але залишає. Корпус повністю цільний, тому не знаю, якщо є бажання додати туди оперативної пам'яті, не впевнений, що це є можливо без втрати гарантії. На перший погляд, здається, що ні. Вставляємо батареєчку. Так, тут фіксуємо. Що ми маємо всередині?
Ось така от клавіатурка. Дисплей. Клавіатура не прогинається. Клавіші на дотик досить чіткі, інформативні. Непогано. Як на свою ціну, досить непогано. Ну що, вмикаємо? З коробочки на ньому встановлений DOS. Загрузився. Працює. Зараз подивимося ще характеристики. Так, ось що у нас встановлено. два гігабайти оперативної пам'яті, двох'ядерний A M D E один шістдесят п'ятнадцять. Така собі простенька робоча машинка для документів, для інтернету. Досить непоганий варіант. Все. Машинка в строю. По параметрах. A M D-шний процесор E один шістдесят п'ятнадцять один і чотири гігагерца, два гігабайти оперативки, п'ятсот гігабайт вінчестер. Wi-Fi, Bluetooth стандартно. Для роботи більш ніж достатньо. На цьому все. Дякую за увагу.